Отже, у нас є сорок рядів. Як порахувати, що у нас сорок рядів? Ми рахуємо по ось цим золотим. Ось тут. один, два, три, чотири. І ось так можна порахувати, у мене їх сорок. І тепер ми починаємо звуження. Ми набираємо золоту і червону. Ми можемо ось так перегорнути і проходимо ось сюди, між двома червоними. І тепер проходимо у червону, щоб її закріпити. Ми беремо одну червону, проходимо між червоними і проходимо у цю червону, закріплюємо її. Тепер ми набираємо одну золоту і проходимо між червоною і золотою. І проходимо у золоту, закріплюємо її. Ось ми пішли на звуження. Наступний рядочок ми можемо перегортати, або можемо так і залишатись, як вам буде зручно. Ми набираємо золоту і червону і проходимо не у цю, а в наступну, тобто між двома червоними. Розрівнюємо все гарненько і проходимо у червону, закріплюємо її. Ось ми пішли на звуження, у нас ось тут стало дві червоні, тепер стало одна. Тобто зараз ми робимо одну золоту. І тепер ми набираємо дві золоті.
Проходимо між червоною і золотою і виходимо у золоту ось цю. Ось так у нас вийшло звуження. Ось тут у нас ну, можна буде набрати одну золоту, щоб краще вона дивилася, а взагалі при скрученні вона буде добре також. Так, і тепер ми робимо звуження знизу.